Як бачите, і м'ясо, і грибочки, і крупа. Ще раз показую, наскільки він густий і гарний. Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі У Світлани. Сьогодні буду готувати смачний, простий суп з ячною крупою. Бульйон в мене вже вариться, я поставила заздалегідь. Бульйон можете варити, який вам подобається, будь-що. З курки, з яловичини, з свинини, все, що маєте. А ні, то навіть достатньо з набором оцих овочей і теж буде дуже смачно. Що я беру для цього супа? Цибуля порей, морква, ось такий шматочок селери. Ось тут в мене одна картоплина, досить чимала, одна цибулина, замочені сушені грибочки, ну і, звичайно, крупа. Ячна, я її додам буквально 2-3 столові ложки, не більше. Селера стеблева. Пару листочків залишу, покришу в кінці, щоб було для краси, ну і, звичайно, для смаку. І нам знадобляться сіль, спеції і олія. В каструлі в мене вариться бульйон. Деякі овочі я відправлю в каструлю цілими. Наприклад, цибулю порей цілим пучком покладу, селеру також. Це коли зваряться, віддадуть всі свої аромати і смак, ці овочі з бульйону заберуться. Бульйон вариться майже 1,5 години. Першу воду я злила, залила гарячою водою і таким чином варю бульйон. Трішки присолила. І зараз я відправляю в каструлю цибулю порей, селеру стеблеву. Пару листочків залишу, щоб можна було порізати для краси. Один шматок селери кореневої, одну картоплину і ось цю цибулину. І також відправляю в каструлю замочені гриби. Все це накриваю кришкою і варю до готовності всіх овочей. Моркву натираю на крупній терці. Я забула про часничок, я його буду тушкувати разом з морквою. Починаю натирати моркву, відразу ставлю сковорідку на вогонь, щоб нагрівалася. В сковорідку наливаю олію, один зубчик часника розчавлюю і буду тушкувати разом з морквою.
Моркву з часником відправляю в сковорідку. Тушкую на невеликому вогні. Додаю трішки солі і дрібку цукру. Додаю відразу буквально трішки приправи. У мене тут італійські трави. І до моркви додам буквально ось таку ложку бульйону. Дві. Щоб часник краще розм'як. І морковка буде готова практично. Як картопля і селера коренева зваряться, буду доставати всі овочі. Ну ось, морква м'яка, виключаю. А часник ще трішки потім повариться в супі. Відразу підготую ячну крупу. Ячна крупа неймовірно корисна. Список мікроелементів не закінчується. Візьму 2 ложки, не більше, тому що вона набухне і цього буде достатньо. Відразу залью водою. Таким чином вона і промиється, і набухне. Декілька листочків селери нарізаю дрібно-дрібно, можна сказати, січу. З бульйона дістаю відварені овочі. Цибулю порей, стеблеву селеру. Ці овочі всі викидаються. Далі дістаю селеру, селеру кореневу, картоплину і відварену цибулю. Дістаю і все м'ясо. В каструлі залишилися тільки гриби. Далі до бульйону відправляю протушковану моркву, промиту і замочену ячну крупу. Далі займемося овочами і м'ясом. М'ясо хай холоне, картоплину розминаю виделкою і відразу ж відправляю в каструлю. Відварену цибулю, селеру кореневу перебиваю в блендері. І також відправляю в суп.
Продовжую варити. Нарізану селеру я вже виклала також до супа. І ось бачите, який він виходить. Ячна крупа розвариться, набухне і достатньо 2 ложки. Зараз почищу м'ясо, відправлю в каструлю і суп буде готовий. М'ясо розібрала, порізала на порційні малесенькі шматочки, так щоб зручно було їсти. Тому м'ясо в супах і борщах повинно бути маленьких розмірів. М'ясо відправляю в каструлю. Хочу показати, як гарно кипить суп. Дивіться, який він густий знизу. Як бачите, і м'ясо, і грибочки, і крупа. Зараз показую, наскільки він густий і гарний. Ось такий смачний, поживний осінній суп я приготувала. Раджу і вам приготувати, тому що це дуже смачно і корисно. Щиро дякую вам, що були зі мною, що додивилися це відео до кінця. Бажаю всім здоров'я, миру і до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.